Хлань, депутат Херсонської облради. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю, добрий вечір. Херсонщина – це Україна. Слава Україні!
Героям слава, пане Сергію. А розкажіть нам трошки більше, може, ви знаєте історію трагічну загибель маленького Титаніка, катера біля острова Білогрудів. Кажуть, що цей катер хотів висадити десант, але не вийшло, не висадилось.
Так, дійсно, вчора був якраз нашими збройними силами знешкоджений катер рашистів, який пересувався між островами в плавнях в низовні Дніпра. Дійсно, цей катер перевозив диверсійно-розвідувальну групу. До речі, там катери між островами інколи їздять і вони возять міни для мінометних розрахунків, які знаходяться на островах, на плавнях. І ми всі пам'ятаємо, коли наші захисники, наші військові зачищали острів Потьомкінський якраз від окупантів, тому що саме на острові Потьомкінському на дачах херсонців окупанти розміщали свої мінометні розрахунки, з яких вели обстріл, в тому числі мікрорайона Острів, який найбільше потерпав саме від мінометних обстрілів окупантів. То саме такий катер вчора був знешкоджений нашими збройними силами, абсолютно накритий, знищений, і туди йому і дорога. І на зараз якраз ми бачимо, що поступово наші збройні сили наводять контроль якраз вогневий над і мінометними розрахунками, тому що їх стає доволі менше, які ведуть обстріл Херсона. Але сьогодні, на превеликий жаль, окупанти завдали удари якраз системою С-300 по одному з житлових мікрорайонів в Дніпровському районі в місті Херсоні. І саме цей снаряд попав між двома п'ятиповерховими будинками. Повилітали абсолютно всі шибки, і саме на воронки цього снаряду вона заповнилась водою, тому що був пошкоджений якраз і водогін, тому там жодного військового об'єкту не було. Це виключно житловий мікрорайон, це виключно там же живуть мирні мешканці, і це ще один черговий злочин рашистів щодо цивільного населення міста Херсона.
Пане Сергію, але ж вони щодня, росіяни, обстрілюють Херсонщину і сам Херсон, і жодного разу це не військові об'єкти. Це просто свідомий, стабільний терор цивільного населення Херсону, помста їм, чи просто тому, що можуть обстрілювати, але це щодня відбувається.
Так, абсолютно правильно. І ви знаєте, якщо стосується житлових мікрорайонів і багатоповерхових будівель, то якраз мікрорайони ці обстрілюються абсолютно хаотично. Єдине, що там, де приватний сектор, то окупанти, як ми бачили, вже декілька разів обстрілювали запалювальними снарядами саме для того, щоб спричинити масові пожежі. Дійсно, це є помста херсонцям. Це є помста херсонцям. Я думаю, це такий, знаєте, безсилля окупантів, тому що вони мстяться херсонцям за те, що вони дочекалися Збройні сили України. І ми всі пам'ятаємо, як світлини облетіли всією країною, де не тільки країною, всім світом, як зустрічали рашистів, коли вони приходили і їх посилали за російським кораблем. І як зустрічали наших хлопців, наших військових, які визволили 11 листопада якраз місто Херсон. І ця зустріч відбувалася на протязі тижня. Люди кожного дня приходили на центральну площу міста для того, щоб вітати наших військових. Саме за це мстяться на сьогоднішній день окупанти. Але окупанти ще й б'ють абсолютно прицільно по критичній інфраструктурі. Вчора були завдані удари по енергетичному розподілу, по газорозподілу. Завдяки знов-таки героїчній праці наших працівників ДСНС і комунальних служб вдається це все там налагодити в найкоротший термін, але окупанти постійно наносять удари, в тому числі і по медичним закладам. Окупанти б'ють і по закладам допомоги, медичної допомоги. Нещодавно ми всі пам'ятаємо, як був якраз удар по обласній дитячій лікарні, саме там, де надають допомогу дітям, які страждають від оцих постійних обстрілів. Тому дії окупантів, вони злочинні, підступні і, на превеликий жаль, це відбувається і вдень, і вночі.
Там, на жаль, я пам'ятаю цю історію з дитячою лікарнею, коли одну дитину її фактично двічі обстріляли. Її привезли в Херсон в лікарню після обстрілу громади і прилетіло знову. А як встигають? Ми розуміємо, що це важко, і українські комунальники працюють херсонські на межі своїх можливостей. Як вони встигають відновлювати, зокрема, по критичній інфраструктурі об'єкти?
Ви знаєте, інколи все ж таки евакуюють дітей, і саме після обстрілу дитячої обласної лікарні була евакуація до міста Миколаєва, але деякі відділення вдалося одразу відновити роботу в цих відділеннях. І саме завдяки героїчній праці наших медиків, які, до речі, виходять на роботу, які надають допомогу, які постійно працюють. І ви знаєте, ще з огляду на те, що, по-перше, перед тим, як окупанти тікали з Херсона, то треба не пригадати, що вони забирали в тому числі і швидкі медичні допомоги, і пожежну техніку, і спеціальний транспорт. Вони це все вивозили. І на зараз завдяки допомоги всієї країни, і в тому числі спеціальним транспортом, є можливість якраз в місті Херсоні працювати з наслідками обстрілів. Але ж окупанти нещодавно нанесли удар і по пожежній частині, там, де були уражені і пожежні машини, які якраз допомагають після пожеж і після обстрілів запалювальними снарядами. Тобто окупанти наносять удари і по критичній інфраструктурі, і по частинам ДСНС, які допомагають людям після обстрілів, і по медичним закладам, які допомагають людям, ураженим якраз цими обстрілами. Тобто це, знаєте, і прицільні обстріли саме по інфраструктурі, і хаотичні обстріли по житловим районам, тому що їм байдуже, куди прилетіть. А ведь великий такий ризик того, що і велика небезпека на зараз перебування в місті Херсоні, тому що, ну знаєте, не знаєш, куди наступного разу прилетить снаряд.
Допомога Херсонщині і Херсону від українських міст надсилали і від партнерів, від держав, від міст партнерів. Що з цією допомогою, як вона розподіляється і чи її вистачає?
Допомога місту Херсону потрібна і потрібна постійно. І якщо казати про міжнародну допомогу, то якраз нещодавно прийшли потужні дизель-генератори від Ізраїлю, від Німеччини. Ці дизель-генератори, вони потрібні для того, щоб забезпечити роботу критичної інфраструктури, роботу водоканала, роботу тепломереж. І на зараз якраз наші комунальні служби постійно працюють над тим, щоб забезпечувати елементарні потреби наших громадян. Також окупанти наносять ураження по енергетичній інфраструктурі. Тут також лунає міжнародна допомога саме по відновленню її, продуктові набори і саме гуманітарна ситуація. Тут допомагають абсолютно всі благодійні фонди нашої країни, абсолютно всі благодійники, в тому числі там «Справа громад» відкрила в місті Херсоні пекарню, яка забезпечує свіжим запашним хлібом. Також різні міжнародні організації, в тому числі і ООН, забезпечує продуктовими наборами містян.
На сьогоднішній день вже більш-менш впорядковується ця допомога за допомогою електронних черг, тобто ну, не черг, а електронної роздачі, тому що перший місяць фактично деякі люди не могли отримати цю гуманітарну допомогу, тому що просто у вигляді живої черги деякі займали цю чергу по 3-4 рази, а деякі взагалі не могли отримати гуманітарну допомогу. То на сьогоднішній день це все більш-менш впорядковується. Також спеціальною технікою допомагають, я повторююсь, тому що спеціальну техніку окупанти викрали і вивезли на лівий берег Дніпра, коли покидали і місто Херсон в тому числі. То якраз всі міста нашої країни долучилися допомогою саме місту Херсону. Місто Київ передало ще додатково, окрім спецтранспорту, 50 мільйонів гривень для допомоги військовій адміністрації міста Херсона. Тобто допомога триває по всій країні, але на зараз стоїть питання контролю цієї допомоги, тому що на зараз виникло дуже багато питань до міської військової адміністрації, до пані Лугової, і останній раз там зараз тривають велика кількість скандалів щодо закупівлі там ДСП на велику кількість, на велику суму по завишеним ценам, скандали зі свалкою, скандали з орендою спецтехніки, яка по ціні самої цієї спецтехніки, тобто на 2 місяці взяли в оренду техніку, яку можна було взагалі купити беззворотньо для